Трішки подивився, поробив. Ну, я тут уже тут четвертий день, ну, бо тут кожна хвилина. Беремо пепсі. Пепсі, пепсі. Кота, що? Кота. Ти тут попродавав трішки чогось? В мене є сердечко. Почекайте, я типу, якщо мене, типу, вб'ють, то в мене ще кілька життя з'явиться. Я не розумію. Ай, боже. Мені нагороду дав. Гейм 5 днів. А, мені дали нагороду за 5 днів. А це що це? Це що? У мене зомбак біжить, мені не подобається. Ну, давайте тікаємо назад. У мене вже і радіація піднялася, бачу. А почекай, він за мною зайде в. Він зі мною зайшов. Це по-вашому нормально? Це нормально по-вашому? А радіація там зникне, бо зомбак з нами. Алло, як мені його вигнати, не знаю. Тисячу. Давайте краще. Давайте краще купимо пістолет. Скільки мінімум? Давайте його купимо. Ой, що це? На. Цікаво, а мені його навіки дадуть чи ні? Ну, типу, я вам кажу, що я буду заходити, в мене він буде лишати. Фух, його вбив. Вроді. Що там по бензину у нас? Чу, боже, у нас бензин. Він показує бензин, треба заповнити. Дивно. Хоч у нас бензин повний. Тут можна купувати, так бачу, за 350. А блін, мені треба щось продати. Оце. Скільки оця штука коштує? Мені цікаво. 350 сюди. Бабло є, тепер можна купити. За 700. Давайте на 750 заробимо. Мені цікаво, краще купити вже за 750. О, тут, до речі, за 5 днів дають тут це. Чекай, воно щось трошки багане. Тут, бо тут нема. За 10 днів. Ну, добре. Так, тут 750, а мені не вистачає всього лиш тут крапля. Нам треба недалеко піти десь і знайти одразу піцу продам. Хоч піца треба нам, але піцу я продам. Мені пропонують купити. О, 50 бабла. Тепер можна купити.
Я вже привів до. Я думаю, вам просто не було б цікаво, як я просто йшов. А ця машка, о, тут на 25 день дають отакі. Я думаю, що вам просто не було цікаво, як я просто йшов назад. Тобто я просто вже вас приніс. Чого мені постійно плюс 110, 50, плюс 150, я вже подумав, 1500 доларів. Так, а що у нас по генератору? У нас генератор то халепа. Опа. Бо бачу, що генератор халепа. А чогось він дуже швидко хаває чомусь. Реально, щось він більше став хавати. Це мені взагалі не подобається. Поки гамбургер похаває, бо 492. Ого, можна машину собі придбати? Ага, ні, це за Robux, я зрозумів. А, я думав, просто. Уже 13-й день, вже стає важче і важче. Бо генератор дуже починає якось ніби швидше витрачатися, але я думаю, ні. Але літрів то він починає дуже багато. Один бензин 10 літрів. Багато, багато. Чекайте. А де мій цей? Чекайте, я його викинув чи продав? Я вже не пам'ятаю. Реально, я вже не пам'ятаю. Краще візьму. Та краще не будемо підходити до зомбі, або вони до мене скоріше підійдуть, ніж я до них. Наверх піднімаємось. Бачите, там зомбіки. Я б до них краще не йшов, а одразу пішов би швиденько щось продати, щоб мені вже вистачало щось на щось краще. Ну, ми будемо, здається, шукати довго. І вже торнадо до нас якось наближається. Лепсіково. І далі йдемо. І так, ну бігом. Так, ми, здається, на цьому будемо закінчувати. Якщо вам сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був Денчик та всім бувайте. Пау!